В небі гелікоптери, на землі металодетектори, ОМОН та тисячі мітингуючих. На Пушкінській площі Москви вимагали чесних виборів. За підрахунками Головного управління внутрішніх справ, на мітинг зібралося чотирнадцять тисяч осіб. Організатори кажуть, їх було понад двадцять п'ять тисяч. Починалося все мирно, роздавали стрічки, жалілися на несправедливість.
Почему пришла? Потому что у меня не столько стилистические, но и этические расхождения с этой властью. Мне кажется, что невозможно делать подельниками часть народа. Вот, э, создавать условия, при которых люди участвуют э, в карусели, э, люди, так сказать, э, уни- унижены, и в них растет агрессия. Я не хочу социального взрыва в стране.
Выборы – это не один день и не один подсчет, потому что выборы – это много месяцев открытой, равноправной, острой а, а, и прозрачной политической конкуренции. Тогда это легитимные выборы. Их у нас нет, традиционно нет.
Потім почали підтягуватись опозиційні лідери. На сцену піднімалися Сергій Удальцов, Міхаїл Касьянов, Борис Нємцов. Завітав на Пушкінську і кандидат у президенти Міхаїл Прохоров. Це був його перший мітинг за чесні вибори. Чи є законна влада у Держдумі та Кремлі, запитував у мітингуючих блогер Алексій Навальний. Натовп дружно відповідав «ні».
Нам надоест выходить на улицы. Нам надоест? Да или нет? Да или нет?
Про те, що виходити треба і далі, нагадували всі, і по декілька разів. «Я не піду звідси, поки не піде Putin. Це не прямий заклик до дій, але сподіваюсь, що ви послідуєте моєму прикладу», сказав Сергій Удальцов. Сподівався марно, на дворі не травень, за годину більшість із присутніх почали розходитись. А тим, хто не хотів іти за власної волі, на допомогу прийшов ОМОН. Тут то й понеслося. Частина учасників акції намагалася пройти до Кремля, їх стали силою заганяти до метро. Потім перейшли до чистки площі. Мітингуючих запаковували по автозаках. Свідки розповіли, що поліціянти не церемонились, тягнули затриманих по землі, грубо заштовхували в автобуси. Затримали й опозиціонерів Навального, Удальцова та Яшина. «Всім привіт із автозаку», – написав Навальний у своєму блозі. Далі ще цікавіше. Над Пушкінською димова завіса, дихати важко. Знову справа рук омонівців. До речі, щодо рук, на Пушкінській їх ламали. Знову таки поліціянти. Три тижні в гіпсі очікує на помічницю депутата Держдуми Іллі Пономарьова Альону Попову. Невдовзі з'явилося повідомлення від Навального: опозиціонер в О В С Тверської. Правоохоронці складають протокол, врешті відпускають. Опозиціонер відразу закликає до нових мітингів.
У Санкт-Петербурзі без інцидентів теж не обійшлось. Біля Маріїнського палацу велика група незадоволених рушила ходою. Учасники палили піротехніку, запускали димові шашки та влаштовували стрілянину сигнальними ракетами. Потім група розсіялась, омонівці намагались перекрити їм хід вантажівками. Перед цим поліціянти заарештували півтора десятки невдоволених, що прийшли до стін міського парламенту та спробували влаштувати несанкціоновану акцію. Того ж вимагали і в Нью-Йорку. На Таймс-сквер зібралася невелика група активістів, щоб висловити своє незадоволення результатами голосування.
Я не хочу, чтобы такой режим, как путинский, где сплошная коррупция, убийство, жульничество, чтобы народ жил под таким гнетом. Потому что эта коррупция, эти убийства будут проникать и в Европу, и в Америку.
А ось на Манежній площі у Москві панував зовсім інший настрій. Тут святкували перемогу.
Почему я здесь сегодня? Ну, потому что я, если честно, вообще не местная. <laughs> Я из Алексина, Тульская область. Мы с Алексинского почтамта приехали поддержать Putin, потому что, ну, не знаю, как э, все, но я голосовала за Putin, потому что кроме него я кандидатов больше не видела. И считаю, что он должен как бы, ну, быть хорошим президентом в нашей стране.
В той час хороший президент уважив тих, хто знімався в його передвиборчих роликах. У своїй заміській резиденції він влаштував прийом політикам, суспільним діячам, представникам культури та спортсменам. Усі бюлетені оброблено, вибори виграно. Офіційна цифра – шістдесят три цілих шість десятих відсотка голосів.